Серпень – останній літній місяць. Почався він відносною прохолодою і дощем, а якою погодою він нас здивуватиме далі, розповіли синоптики.
Найближчий тиждень цей ми опадів не очікуємо, очікуємо досить теплу погоду. Область перебуватиме під впливом високого атмосферного тиску в розмитому полі.
Вночі температура опускатиметься до 13-18 градусів тепла, вдень прогріватиметься до 29 градусів. А у п'ятницю і суботу синоптики очікують до 32 із позначкою плюс. Вітер слабкий – 5-10 метрів за секунду.
Уже в неділю область проходитиме холодний атмосферний фронт, що супроводжуватиметься короткочасними грозовими дощами, проте температурні показники будуть ще досить високими. Ніч там буде близько 18 тепла, денні показники досягатимуть 30-31 градуси тепла.
Загалом серпень нас не здивує. Середньодобова температура на 2 градуси вище норми, а кількість опадів 92% від середньомісячної норми. Очікують літні грозові дощі, подекуди із градом. Загалом цьогоріч літо на Тернопіллі проходить без аномалій, додає синоптикиня.
Були окремі дні з великою кількістю опадів, але це також характерно для літніх місяців, для літніх таких процесів.
Щодо містян, то вони просто тішаться літом, наскільки це можливо. Адже поки не буде перемоги на нашій землі, по-справжньому насолодитися навколишнім світом буде важко.
Чудово, особливо коли дощ. В Тернополі дуже гарний вайб, допомагає відволіктися від думок. Навіть йдеш по Тернополю і не відчуваєш, що війна якась може йти.
Добре, сонечко світить, ну, трошки прохолодніше, трохи тепліше, трошки такі перепади, щоб люди трошки відходили від жари. Саме основне, аби війна закінчилась, і воно тоді більше емоцій буде. А так воно не дає такої внутрішньої радості. Розуміємо, що на війні багато хлопців загине.